Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді автомобіль, який ми возили, возимо і будемо возити, поки вони не пропадуть в принципі з ринку німецького, європейського і українського. Автомобіль, який по комфорту, по своєму е, е, керуванню е, дуже, дуже, е, напевно, е, має перевагу навіть на, перед багатьма сучасними автомобілями. Це Audi A чотири в B сім кузові в вашій увазі. Автомобіль свіжо привезений з Німеччини на шикарній просто комплектації. Передні парктроніки, противотуманні фари, задній парктронік, шикарні просто диски. Автомобіль на коробці автомат, варіатор, але автомобіль не фарбований, двісті дванадцять тисяч пробігу. По салону зауважень немає. Комплектація шикарна, має повний електропакет, датчик світла, круїз, клімат. Працює все. Технічно зауважень автомобіль ніякого немає. Працює все, перевірений. І далі на відео, до речі, ми прислухались до ваших коментарів, буде е, огляд дніща. Я покажу, в якому стані цей автомобіль. Тут зроблю вставочку. Ну, один із самих популярних запитів, прохань – це показ автомобіля знизу. Отже, поїхали. Подивимось знизу. Вихлопні труби в шикарному стані. Зауважень немає. Почнемо. Задні тормозні диски нові, замінені. Колодочки тормозні також замінені. До речі, титани, блін, ну шикарні. Отбойнички ззаді ціленькі. Так, з цієї сторони ідентична ситуація. Нові. Тут також порожки в гарному стані. Ну, тут все зашито пластиком, все з заводу, порожки класні. Без питань. Бензонасос, видно, замінений, тому що виглядає дуже... Бензонасос, фільтр. Фільтр топливний. Ось в такому стані у нас дніще. Так, тут у нас все сухенько, все чистенько, все акуратно. Пильнички у нас ціленькі, без зауважень, все ще рідне, стоєчки сухенькі. Так, коробка, мотор знизу сухі, Також ідентична ситуація. Попросив хлопців зняти захист, щоб все вам показати. Тут у нас все добре. До речі, не зацарапаний знизу бампер, без бордюрки. Тут все в гарному збереженому стані, все чистенько, все сухенько, нічого не тече і так далі. Ось такий от стан знизу автомобіля. Карти ідеальні, все шикарно. Салон автомобіля без зауважень абсолютно. Дуже класний автомобіль, він дуже комфортний. Я фанат ВАГ-групи і ну, Audi це є Audi. Навіть в цих роках дві тисячі сьомого року автомобіль вартий уваги, тому що він прослужить вам дуже-дуже довго і дуже якісно, тому що вони е, корозостійкі е, до е, корозії, вони не гниють, як е, ну, Volkswagen, всі ми знаємо, по порожкам мають нюанси. Но дійсно, по картам автомобіля, по стану автомобіля, погодьтеся, видно, що автомобіль доглянутий і має дуже гарний стан і вигляд. Автомобіль, який прослужить дуже-дуже багато і дуже багато років. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, і я вам покажу, в якому стані цей автомобіль. Як завжди, ми перевіряємо автомобілі професійним товщиноміром. Арка автомобіля не фарбована. Я не буду робити сильний акцент на е, лакофарбове покриття, тому що ну, вона не фарбована. Прибор змінює колір, якщо там щось не видно, то ви побачите по кольору сто десять мікрон. Капот автомобіля не фарбований. Крилишко автомобіля переднє також не фарбоване. Двері водія не фарбовані. Задні ліві двері також не фарбовані. Задня арочка також не фарбована, багажне, багажник також не фарбований і криша, звичайно ж, не фарбована. Друзі, ми розглянули стан лакофарбового покриття. Я вам підтвердив свої слова, що автомобіль не битий, не фарбований, він дуже в гарному стані. Таких автомобілів знаходити в Європі все важче і важче, не говорячи вже про Україну. Тут рідний підтверджений пробіг, автомобіль дійсно в збереженому стані. Давайте відкриємо підкапотний, відкриємо підкапотний простір, я вам покажу, в якому стані двигун.
Автомобіль заведений, працює ідеально. Це легендарний один і вісім турбодвигун. Автомобіль, е, ці двигуни ставляться на дуже велику кількість машин, вони ставляться на Passat B п'ять. У мене Passat B п'ять був у власному використанні дуже довго, я дуже довольний. Подписчики наші. Е, дуже довольний, е, е, був цим мотором, він дуже потужний, класний. Можливо, поставити газ на нього. Якщо ви багато їздите, можете поставити на нього газ. Е, цей автомобіль газу ніколи не бачив і не знаю, можливо, майбутній власник в Україні захоче, можете поставити сміливо. Тут у нас все класно, оптика рідна, нічого не паялося, нічого не робилося, не знімалося, не крутилося. Пройомчики чистенькі, болтики не кручені, нічого не знімалося, капот також не крутився. Сухенький моторчик. Нагадаю, я показую, показую, е, автомобіль цей знизу також. Спеціально заїхав, пройомчики в ідеальнішому стані, болтики не кручені, він-код для перевірок. Можете собі зафіксувати, там є славнозвісні сайти, яким ви вірите, можете перевіряти, автомобіль чесний. <clears throat> До речі, стосовно чесності, по ходовій автомобіль не має ніяких зауважень. Тут у нас сі ді Changer. Автомобіль має два ключика, автомобіль розмитнений і має сертифікат. Також, до речі, для мене була новина, що не всі роблять сертифікати, виявляється, хто продає, е, свіжопривезені автомобілі. Це, як звичайно, новина. Дивіться, сервісна книга. Не пишіть дурниць, що вона підроблена чи ще щось там, тому що, ну, це як чупакабра. Всі кажуть про сервісну книгу, але ніхто її не бачив. Я особисто сервісну підроблену ніколи в житті своєму не бачив. Е, ось сервісна книга. Автомобіль був куплений другого січень, лютий, березень, квіт, квітня дві тисячі сьомого року. Е, офіційний, е, Audi сервісна книга. Є обслуговування, не буду все показувати. вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, офіційні, е, печаті. Е, тут також є щось. Е, сервісна книга, як правило, ведеться там до якихось там, е, определенних. Є якісь обслуговування, є тюфи і так далі. Тут беззаперечний факт, автомобіль з рідним пробігом, можливо перевіряти, все в автомобіля зберігається. Щодо коробки варіатор. Бояться коробку варіатор. Е, чому бояться? Тому що не хочуть обслуговувати. Коробка варіатор класний, двиг-, е, дуже коробка. Вона не складає дискомфорту в використанні, ви не відчуваєте, е, перемикання передач, як в гідротрансформаторі, пинки, ривки. Е, коробка класна, надійна, але з, тільки тоді, коли, е, потрібен просто догляд. Потрібно кожних сорок п'ятдесят тисяч замінювати масло, не економити на цьому, і вона буде служити дуже-дуже довго. Зауважень по коробці ніяких немає. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Ми можемо доставити вам цей автомобіль додому, якщо у вас немає можливості приїхати особисто і оглянути цей автомобіль. Але я, здається, надав всю інформацію, яку тільки можна, для того, щоб ви найшвидше прийняли рішення стосовно, потрібен вам цей автомобіль чи не потрібен. Вартість автомобіля вісім з половиною тисяч доларів. Повірте, він коштує кожного свого долара. До зустрічі!